Вітаю! Сьогодні буду готувати пухкі пончики із нутеллою. Це дуже смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. До миски вливаю молоко, воду, додаю цукор. За бажанням можна додати ванільний цукор, дріжджі, розтоплене вершкове масло, перемішаю. Для більш жовтого кольору додам куркуми трішки. І тепер поступово додаю борошно. Тепер буду замішувати руками. Переношу тісто на робочу поверхню і вимішую на столі. Ось погляньте, який має вигляд тісто. Воно не липне до рук і не забите. Саме головне, не забити їх борошном. Беру миску і присиплю борошном, перекладаю тісто, накриваю рушником і ставлю в тепле місце на 1 годину. Ось минула година. Погляньте, як тісто гарненько підійшло, пухкеньке. Дістаю його. Ще раз обминаю трішки. І розкачаю в пласт приблизно 4 мм. Притрушу борошном, щоб не прилипало до качалки. Тепер звичайною склянкою буду видавлювати кружочки. Досточку притрусила борошном і перекладаю майбутні пончики на неї. Накриваю плівкою і залишаю на столі приблизно на 20 хвилин, щоб відпочили і підросли. Ось минуло 20 хвилин, знімаю плівку і переходжу до плити, буду смажити пончики. Коли олія добре прогрілася, занурюю зубочистку, якщо йдуть бульбашки, значить олія прогріта. Викладаю пончики.
І смажу з обох сторін. Викладаю на паперовий рушничок. І так і з усіма пончиками. Ось насмажила я пончиків. Погляньте, які пухкенькі, кругленькі. Тепер буду начиняти їх. Розтопила в мікрохвильовці нутеллу, роблю дірочку і додаю начинку. Ось пончики я начинила, тепер притрушу цукровою пудрою. Також можна обкачати в цукрі, кому як зручно. Погляньте, яка краса. Клас. Смачного!